Чабанець. Був собі чабанець. Змалку все вівці пас, більше нічого і не знав. От раз випав йому з неба камінь у 8 пудів. То він, було, усе грається тим каменем, то причепить до батога та кине вгору, а то візьме покине серед степу сіряк, тим каменем навалить. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по 30 каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб цар за нього свою дочку віддав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству та по волостях бумагу. Чи не найдеться де такий богатир, щоб того змія знищив? А той чабанець прочув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Донесли люди про це цареві у вуха. Приступив чабанець до царя, а цар подивився, що він такий малий, та й каже: «Що ти кажеш? Ти ще молодий». «Нічого», – відповідає чабанець. Ото дає йому цар 2 полки солдат – полк співаків і полк музикантів. Вийшов чабанець до тих солдатів та як скомандував, то неначе він уже років 20 у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи до того змія, кида чабанець свої полки і наказує: «Дивіться, як із змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене». Покинув те військо, а сам пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув. Аж ні, той і не зворухнеться. Питає змій: «За чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися?» «Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися», відповідає чабанець. «Ну, каже змій, бий мене». «Ні, бий ти мене попереду». От у змія меч на 3 сажні залізний чи стальний, як ударить він чабанця ним, так меч на шматки і розскочився. «Держись же, каже чабанець, тепер я ударю». Як шмагоне його батогом, на кінці якого камінець прив'язаний, змій тут і розсипався, і дим пішов у трубу.
Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають. Цар чабанця зустрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. Отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець, і живуть вони собі, припіваючи.